Так, до речі, стосовно духовенства, то також був запрошений Сергій Ряховський, який відмітився тим, що він активно підтримував війну ще з 2014 року і в 2022 році. І, до речі, нещодавно на Російській думі він також сказав, що його церква бере активну участь у проєктах на окупованих територіях України. Ми розуміємо, про які проєкти йдеться. Тому насправді дуже дивно, що не приймають ніяких санкцій і взагалі дозволяють таким людям бути присутніми на цих заходах.
Тобто таким чином їх легітимізують вбивць і тих всіх, хто підтримує вбивства і підтримує і благословляє, якщо мова йде про священнослужителів <clears throat> Росії, благословляє війну і вбивство українців. Ну і серед нас така дискусія, що от хто б, на нашу думку, на думку українців тут, мав очолити делегацію і чия постать мала бути скрізь, і ті люди, які втратили свою родину, це Ярослав Базилевич зі Львова, який втратив свою всю родину, троє дітей і дружину. Зустрічі із американськими політиками в заходах йому організували наш архієпископ Борис Гудзяк, власне, Українська греко-католицька церква. Ми там теж не бачили наших так званих політиків, не бачили наших великих діячів поруч з ним. І напевно, що мали би бути очолювати делегацію ті, хто зараз тримає над нами небо, це наші військові.